Багато років злочинці цього міста тримали всіх в жаху, граючи хід де чотири. Сьогодні ми з вами навчимося боротися проти цього ходу і перемагати усіх джокерів справжньою системою проти де чотири.
По-перше, давайте зрозуміємо, навіщо білі ходять де чотири. Вони хочуть захопити центр, і наступний хід, який вони намагаються зробити, це е чотири. Ми з вами цього не допустимо. Отже, у нас є два найкращі ходи, які не випустять пішака на е чотири. Це кінь еф шість та де п'ять. Сьогодні в першому розділі і в другому розділі поговоримо про хід де п'ять, а в третьому розділі розглянемо трішечки хід конем. де п'ять, це чотири, проти нас грають ферзевий гамбіт. Дехто з вас, можливо, дивився міні-серіал на Нетфліксі «Ферзевий гамбіт». Дуже цікава штука, раджу глянути. І отже, що таке гамбіт, по-перше? По-перше, гамбіт – це коли нам віддають пішака для того, щоб захопити центр і пошвидше розвинути свої фігури. Тобто, якщо ми заберемо тут, вони захопили центр, слонів конів набагато простіше виведуть, ніж ми, так, і ми будемо відставати від них в розвитку. Тому ми не будемо брати цього пішака, ми натомість підкріпимо нашого пішака ходом е шість, відмовляємося від ферзового гамбіту. І тепер дивіться, наше найголовніше завдання – якомога швидше піти в рокіровку. Так, нам потрібно для цього розвинути коня, слона і, власне, піти в рокіровку. Ніякі інші ходи нам зараз не потрібні. Майже незалежно від того, що білі робитимуть, ми виводимо коня, ми виводимо слона і ми рокіруємося. Так. Ще одна важлива деталька, дивіться. Якщо вас заберуть на де п'ять, майже завжди потрібно брати відповідь пішаком. Так, тому що ферзя тут поб'ють. А якщо ми заберемо конем, то ми дозволимо їм в майбутньому прорватися ходом е чотири вперед. Не прямо зараз, але в майбутньому, і ми тоді втратимо центр. Тому найкраще брати ось цим пішаком. Дивіться, на початку вам більше нічого завчати тут і не треба. Далі граєте спокійно подальшу гру, далі граєте міттельшпіль. Так, ваше завдання пошвидше захистити пішака, зробити рокіровку, вивівши при цьому коня на еф шість, слона на е сім. І нічого інакшого. Цього достатньо для того, щоб не програти проти ферзового гамбіту і отримати чудову позицію. Також можете закинути сюди хід а шість. Відкриваємо віконечко для короля, щоб йому потім не прилетів мат по восьмій горизонталі, і штурхаємо слона, питаємо, що він буде робити. Якщо забере, забираємо слоном.
Якщо втече, тоді вже наша подальша гра йде вперед. І в другому розділі поговоримо, як її далі можна розвивати. Тепер, якщо ви вже майже справжній Бетмен, давно граєте в шахи і хочете вивчити ферзевий гамбіт трошечки глибше, ця частинка для вас. Отже, ми з вами вивели коня і слона, зробили рокіровку. До речі, маленьке уточнення, слона дійсно треба виводити на е сім, він видається тут пасивним, але насправді він тут дуже корисний, тому що нас розв'язує, і в майбутньому ми його виведемо вперед. Іти на бе чотири або на де шість зазвичай погана ідея. Так, вони пішли нехай е три. І ось тут ми з вами підемо кінь Б на де сім. То це дуже незвична штука, яку складно зрозуміти більшості людей про хід де чотири. Адже ми з вами хочемо ставити конів в центр. Та, я таких конів називаю коні восьминоги, бо вони бачать по вісім клітинок. І здавалось би, що цей кінь робить на де сім? Плюс він ще й перекриває слона. Навіщо це все робиться? Дивіться. По-перше, наш основний план в цьому дебюті – це піти пішачком або на це шість, або на це п'ять. Для того, щоб або захистити центр дужче, або для того, щоб підірвати центр білих. Таким чином, якщо ми підемо кінь це шість, ми перекриємо пішака С, і він не зможе напасти на центрального пішака чорних. По-друге, а навіщо нам конем нападати на центрального пішака чорних на це шість, якщо він все одно захищений мільярд разів? Цей кінь тут буде просто стояти і дивитися в нікуди. Такий псевдоактивний кінь. Натомість на де сім в нього є декілька шляхів для активізації. Перший – це якщо нашого коня на еф шість поб'ють, він поб'є у відповідь і буде централізованим конем. Другий, можливо, ми можемо перевести його через еф вісім на е шість. Так теж часто грається. І третій, інколи навіть виходить піти кінь е чотири, кінь еф шість. Якщо слон кудись дінеться, відступить або ще щось таке. Так. І у вас може бути цілком резонне питання. А що ми робимо з цим білопольним слоном? А от зараз подивимося. Ми з вами чекаємо, поки білі походять слон де три або слон е два. Без різниці абсолютно. Після цього ми нарешті, здається, приймаємо гамбіт і віддаємо центр. І у вас може виникнути питання. Бетмен, навіщо ти віддав центр білим? Але вся справа в тому, що ми з вами не лише відкрили білих пішачків і білі фігурки, а й свого білопольного слона, який тепер фіанкетується, тобто стане в куточок дошки і буде бачити всю дошку, включно з майбутньою позицією рокіровки білих. Два нулі, тобто коротка рокіровка, слон бе сім. І дивіться, за статистикою, з цього дебюту чорні виходять з гігантською перевагою. Десь дві третини партій будете тут вигравати.
Це досить дивно звучить, але так, білим надзвичайно складно грати такі типи позицій, тому що в них, здавалось би, більше простору, але не зрозуміло, що далі робити. Зазвичай вони зроблять якийсь хід на кшталт тура е один, так, захопити трішки центр, розумна ідея. І ось тут пригадуємо, в чому наша головна ідея? Піти це п'ять, підірвати центр. Так, потім в майбутньому побити, підвести туру на це вісім, і у нас вже з'являється ще одна відкрита лінія, по якій ми тиснемо на фігурки білих. Білі зазвичай тут забирають, ми забираємо конем. В нас тепер централізований кінь, монстр слон. Так, ще один кінь дуже навіть централізований. Цей слон поки що в обороні, в майбутньому вийде в атаку кудись сюди. І в нас дві відкриті лінії, по яким наші тури і наш ферзь будуть атакувати білих. Якщо заберуть, не боїмося, забираємо турою, у нас дуже хороший ендшпіль. У нас міцний контроль над клітинкою е чотири і де п'ять, а також тиск на клітинку де три. І у нас з вами все дуже навіть добре. Тому не бійтеся грати цей варіант і давайте ще разок. Передусім, не забираємо пішака, зміцнюємо його в центрі. Далі готуємося до короткої рокіровки, поскоріше її робимо. Виводимо коня на де сім. Так. І якщо вони зразу ходять слоном, то б'ємо. До речі, що робити, якщо вони не зразу походять слоном? Наприклад, якщо вони підуть щось на кшталт ферзь це два. Додаємо проміжний хід а шість. Так, все одно нам треба віконечко для короля зробити на майбутнє. Слон тікає. І, в принципі, тут теж можна піти бе шість. Так, ми чекаємо, поки цей слон вийде, тому що як тільки він вийде, ми змусимо його змарнувати один темп, тобто один хід, на те, щоб бити нас на це чотири. То він сюди пішов, то тепер сюди. І потім йдемо слон бе сім. Так, тиснемо на королівський фланг білих.
А тепер ми поговоримо з найсильнішими з вас про те, як боротися проти ходу D чотири за допомогою коня на F шість. А, мене перезалило горло.
Далі буду говорити по-нормальному. Все, я більше не Бетмен. Отже, кінь еф шість ми граємо для того, щоб не допустити білих на е чотири також. І при цьому ми не ставимо пішака в центр. І тут ми дуже часто можемо зіграти якісь гіпермодерністські дебюти. Тобто віддати білим центр, натомість в майбутньому його підривати. І от мій улюблений дебют, зараз ми його подивимося, починається з ходу жі шість. І дехто з вас, хто вже добряче розбирається в шахах, подумав, зараз цей недобетмен покаже мені староіндійський захист. Але ні, ми поговоримо про захист Грюнфельда. Дуже дивний хід де п'ять. Так, ми хочемо побороти за центр, підриваємо центральні пішаки білих. Зазвичай вони забирають, ми забираємо у відповідь. І ось тут білі використовують наше хитке положення коня ходом е чотири. Ми змушені забирати, тому що якщо ми відступимо, у нас просто буде дуже мало простору, їхній кінь значно сильніший за нашого.
Вони забирають пішаком. І після слон жі сім кінь еф три здавалось би, що наша позиція просто об'єктивно гірша. В них краще захоплений центр, сильна пішакова структура, більше простору. І в нас нічого такого немає. Але ось тут поставте відео на паузу, знайдіть правильний хід, напишіть його в коментарях, як ми можемо підірвати цей центр білих. І це у нас хід це п'ять. Побити нас не можуть, тому що ми заберемо на це три з вилкою. Так само через це не можуть піти де п'ять. Тобто білі зобов'язані тепер терпіти нас тут. Оскільки ми нападаємо, частіше всього вони підуть слон е три. Дивіться, зараз я покажу не найсильніші ходи за білих, але ті ходи за білих, які найчастіше роблять люди з рейтингом від тисячі чотирьохсот до тисячі дев'ятисот на лічесі. Так, ну і відповідно від тисячі двохсот до тисячі сімсот на chess точка ком. Ми з вами хочемо далі тиснути на цей центр. Так. Тому ми ходимо ферзем на п'ять. Ми нападаємо на пішака, і також ми його зв'язуємо. Чим додаємо ще один напад на цього пішака в центр. Білі найчастіше грають ферзь де два, все ще хороші ходи. І ось тут після кінь це шість їм потрібно активізовувати їхню туру. На це один або на бе один, але натомість майже всі грають слон е два. І тут ми з вами вже практично перемогли. Давайте порахуємо, скільки у нас нападів на цього пішака. Раз, два, три. В них раз, два, три захисти. Малувато для нас нападів. Так, нам потрібно або додати ще один напад, або вбити одного з їхніх захисників. І цим ми займаємося. Слон жі чотири. Хочемо з'їсти коника. І після рокіровки, а більше так нічого сильного білих і немає. Так. Ми забираємо коня, вони забирають відповідь. І тепер у нас три напади на де чотири, і у них лише два захисти. Це Д, це Д. Не забуваємо ферзем побити. Не дай Боже, ви позіхнете ферзя. Ай-яй-яй. Так. І потім б'ємо на бе чотири. У нас плюс пішак, набагато активніші фігурки, і в нас ще є ось такий шикарний рентген. Наша позиція практично виграна. Давайте з самого початку. Ми стартуємо з ходу кінь еф шість, граємо же шість для того, щоб фіанкетувати свого слона. Але ми його не фіанкетуємо зразу. Це тоді буде староіндійський захист, тому що ми тоді віддамо повністю центр. Ми натомість одразу підриваємо центр ходом де п'ять. Після взяття взяття забираємо. Слон же сім і ключовий хід у нас тут це п'ять, підриваємо центр. Додаємо трішечки бензину в багаття ходом ферзя п'ять. І після ферзь ді два тиснемо ще дужче на центр ходом кінь це шість. Вони ніколи тут не можуть піти де п'ять, бо ми їх заберемо на це три. Слон е два, трошечки розвивають свої фігурки. До речі, на де три вони взагалі не можуть піти, бо вони тоді ферзя перекривають, немає захисту цього пішачка.
Так, і слон G чотири продовжуємо тиск на цього коня. Тут, до речі, можливо, вони можуть походити тура D один. Так, їх це тимчасово врятує, але, якщо чесно, ненадовго, тому що у нас також є хід тура D вісім. Тому зазвичай вони просто рокіруються, і ми пожинаємо плоди нашої наполегливої праці, нашого тиску. Виграємо пішака, отримуємо значно кращий ендшпіль.